Урочисто хотів би, щоб сьогодні ви не планували, але прийшли наші діточки, які хочуть вручити святу письмо, Біблію для наших героїв. Організуємо урочисте вручення на пам'ять, тому що я вірю і знаю, що ні одного бійця не зачепить ні куля, ні один. Ми організуємо.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дим від шин барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим.
Для кого це ви зібрали?
Для солдатів.
А де ви взяли гроші, щоб це купити?
Ми взяли гроші з копілки, щоб, щоб, солдат, щоб солдатів підтримати.
Молодці. А ви на щось збирали гроші?
Збирали.
А на що збирали? Ти на що збирала?
Приставку.
А ти на що збирала? На собаку, а ти на що збирала? На телефон? А ти на що збирала? На котика збирала? А ти маленька на що збирала гроші? Тоже на собачку збирала? Ну нічого, собачки ще буде, правда, а солдати їдуть захищати нас зараз. А де той? Молодці.